Якщо ви поїхали з дітьми у подорож і забули взяти з собою радіоняню, то це не проблема. Тепер ви можете перетворити будь-який смартфон лише за кілька простих кроків у високоефективну радіоняню. Просто відскануйте Q R-код, щоб з'єднати пристрої та розпочати безпечну трансляцію в реальному часі. Підключіть необмежену кількість пристроїв як для дитячої камери, так і для спостереження батьками. Якщо вам потрібно одночасно доглядати за кількома дітьми, просто додайте ще один телефон, щоб спостерігати за обома одночасно. Кожен дитячий пристрій оснащений функціями виявлення руху та звуку, які негайно повідомлять вас, як тільки ваш малюк прокинеться. При виявленні руху телефон батьків видасть звуковий сигнал та вібруватиме. Навіть без активного спостереження ви завжди отримуватимете повідомлення про рухи чи звуки. Клік на повідомлення відкриє журнал подій з записами про виявлені рухи та звуки. За потреби може бути створено безпечний відеозапис кожної події, щоб точно дізнатися, що сталося. Nani – це ваше мобільне та ефективне рішення для радіоняні, яке безпечне, завжди доступне та легко використовується на будь-якому пристрої або прямо у браузері.